Йоан Предтеча. Роздуми над Словом Божим на урочистість народження святого Йоана Хрестителя. Єлизаветі настав час родити, і вона народила сина. Почули сусіди та її родина, що Господь возвеличив своє милосердя над нею, і раділи разом з нею. Сталося, що восьмого дня прийшли обрізати дитя і хотіли назвати його ім'ям його батька, Захарією. Та озвалася його мати й сказала: «Ні, хай буде названий Йоанном». А їй сказали, що нікого немає в родині її, хто б називався цим ім'ям. Тож знаками питали його батька, як би хотів його назвати. Попросивши дощечку, написав слова: «Його ім'я Йоанн». І всі здивувалися. В ту мить відкрилося його уста та його язик, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів, і по всій гірській околиці Юдеї розповідалося про всі ці події. Всі, хто почув це, брали до свого серця, запитуючи, ким же буде ця дитина? Бо Господня рука була з нею. А дитина росла і міцніла духом, перебуваючи в пустелях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем. За яких обставин народився найбільший спосеред усіх пророків? Батьки його, Захарія і Єлизавета, хоч були праведні та бездоганно виконували Божі заповіді, довго не мали дітей. Це була ситуація сорому і великого приниження для них обох, людей юдейської традиції та її сприйняття потомства. Ситуація, в якій надія проходила через неабияке випробування. Але саме з такої родини Бог покликав предтечу, що оживив надію всього Ізраїля. Перед самим народженням сина батько отого найбільшого пророка втратив мову, як знак своєї недовіри до слів ангела. Мабуть, не варто підкреслювати, що таке для священника втратити мову, та ще й жити з усвідомленням, що це сталося через брак віри. Але саме Захарія став батьком того, хто буде голосом, що волає в пустелі, хто готуватиме дорогу для слова.
Історія парадоксів, але усе в Божому стилі. Життєві події, пов'язані з приборкуванням, ранами, приниженням, стали силою Йоана Хрестителя, наділяючи його слова особливою достовірністю. Спробуй у такому самому ключі придивитися до своєї власної історії. Які рани твого життя стали зараз твоєю силою? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.